Це Максим Москвітін із Харкова. Хлопець з сім'єю виїхав із рідного міста півтора роки тому, коли лишатись там було вкрай небезпечно. Нині Максим здобуває освіту в Луцькому національному технічному університеті. Він один із шістдесяти студентів ел ен те у зі статусом внутрішньо переміщена особа, який по приїзду до Луцька мусив шукати собі тимчасову домівку.
Ми проживали і зараз ми прописані у гуртожитку Луцького педагогічного коледжу ел пе ка на Глушець тридцять дев'ять. Нас там поселили спочатку в одну кімнату, потім переселили ще в одну, в якій зараз проживаємо.
Ми говоримо по відеозв'язку, бо на літні канікули Максим повернувся у рідний Харків. Як тільки почнеться навчальний процес, Москвітіни мають знову приїхати у Луцьк. От тільки чи всією сім'єю? Питання, бо тіснитися втрьох у маленькій кімнаті харків'янам більше не сила.
Грошей у нас на купівлю квартири в Луцьку у нас немає, а проживати усією сім'єю в гуртожитку ел пе ка ми довго не зможемо. Матері потрібно працювати, а сестри і далі навчатися. А оце в гуртожитку робити одночасно дуже складно.
Можливо, саме ця кімната невдовзі буде належати Максиму.
Буде ліжко, холодильник буде стояти безпосередньо, буде робоче місце стояти, де студент може працювати. Інтернет буде в кожному приміщенні окремо свій.
Ще нещодавно на цій площі була студентська аудиторія. Сьогодні це простора стильна кімната, в якій вже через місяць планують поселити внутрішньо переміщених студентів Луцького національного технічного університету. Реконструкцію учбово-лабораторного корпусу під гуртожиток для переселенців реалізовує міжнародна фінансова установа «НЕФКО» за кошти Європейського Союзу. На перебудову спрямували один мільйон шістсот шістдесят тисяч євро. Нині реконструкція на фінальному етапі. Тут замінили покрівлю, утеплили приміщення, встановили вентиляцію, кондиціонування. Аудиторії перепланували під кімнати, кухні і вбиральні. Загалом гуртожиток розрахований на сто вісімдесят людей.
У нас на сьогодні такі шістдесят осіб і подають заяви в цьому році. Я думаю, що буде достатня кількість осіб для того, щоб заселити нашими студентами. Якщо ж будуть ще додаткові місця, зрозуміло, що ми будемо їх теж виділяти.
Тут є кімнати блочного типу зі спільним санвузлом та кухнею.
Це буде блок, який буде складатися в середньому чотири кімнати, десь буде п'ять кімнат, буде в блоці загальний санвузол на два санвузла і два душових піддона.
Є також сім кімнат поліпшеного планування і п'ятнадцять смарт-квартир.
Оце в нас блок ідуть і смарт-квартири, і поліпшене планування.
Поліпшеного планування, простими словами, це кімната із вбиральнею та душем. Окрема кухня у цій квартирі не передбачена.
Це буде кухня загального користування, просто вони зараз в процесі, яка йде на цю сторону на чотири квартири поліпшеного планування, Тут буде загальна кухня для них. І з другої сторони така сама дзеркальна йде кухня. Це буде на ті три сторони, три кімнати поліпшеного планування.
Щодо смарт-квартири, це величезна кухня-студія із санвузлом, загальна площа двадцять п'ять тридцять п'ять квадратів.
Це ми стоїмо смарт-квартира. Має санвузол, має свою кухню, має холодильник, все повністю, має свій телевізор, тобто зона така, з диванами, з ліжками, комфортна зона. Тільки приїжджаєш, навіть вплоть до того, що передбачено ложки, вилки, посуду.
Меблі та інший інвентар, необхідний для санвузлів та кухонних приміщень, усе це закладено в проєкті, який фінансує Європейський Союз. Уже у вересні, каже і підрядник, і ректорка університету, в гуртожитку почнеться заселення.
Так, я чекаю на те, що е, у мене там буде своя кімната, в якій я буду проживати, і що там мають бути <laughs> гарні умови.
Житлом для студентів і викладачів з числа переселенців невдовзі може стати і приміщення на вулиці Польовій у Луцьку. Цю занедбану будівлю корпусу Луцького національного технічного університету готується взяти для реконструкції німецький банк розвитку Кей Еф Дабл ю, який працює через Український фонд соціальних інвестицій.
У нас були вже деякі завершені є проекти, які ми робили і квартири для внутрішньо переміщених осіб, і проекти були, де і гуртожитки робили.
Зараз ми робимо документальне оформлення всіх цього проекту. Вже виїжджали до нас фактично інвестори подивитися на це приміщення, затвердили, вибрали це приміщення. Я дуже сподіваюся, що буде.
За кошти Європейського Союзу НЕФКО облаштовує домівки для переселенців і в Ковелі. Бюджет – один мільйон вісімсот шістдесят тисяч євро.
Триває реконструкція будівлі по Драгоманова, сімнадцять під житло, тимчасове житло для внутрішньо переміщених осіб. Це буде двадцять дві квартири. Це тимчасове житло, де люди зможуть проживати, доки не вирішиться їх питання, скажімо, в тому місці, де вони проживали.
На Драгоманова, сімнадцять вже чотири місяці кипить робота. Двоповерхове приміщення, в якому колись був відділ ен ка ве ес, реконструюють у триповерховий багатоквартирний житловий будинок. Сюди вже провели всі комунікації.
Це опалення, водопостачання. Все тут зроблено. Та сама батарея, яка під кожне вікно.
Будинок матиме два під'їзди, на кожному поверсі по три однокімнатні квартири із просторими ванною, кухнею та спальнею. Третій мансардний поверх, каже виконроб Василь, матиме стильні вікна, розміщені на стелі. Зі старого приміщення тут лишили несучі стіни.
Їх мусово заармувати, щоб вони не сипалися. Це нам сто відсотків.
І все, воно просто навіть бетонні тріщини дає, тому що це железна дорога. Це повністю. Воно ж вібрація як, як є. Так що мусово, щоб його сохранити це здання, щоб воно далі не давало ніякої тріщини, нічого, щоб ну, вже років сто простояло.
Окрім старих стін, лишать тут і підвал. Будівельники не зачіпали його, адже в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — сорок першому роках там утримували і катували політв'язнів.
Це ми вже тут все повичищали, повибирали все геть з тих підвалів. Бо тут воно було за таке забите вже. Страх.
Підвал обіцяють висушити, почистити і зробити косметичний ремонт. Окрім реконструкції старого адмінприміщення, поруч триває будівництво ще одного будинку для переселенців. Тут мають звести два поверхи, в яких будуть як однокімнатні, так і двокімнатні квартири.
Типу, отак вона в розрізі має. Вона у нас буде виглядати.
Згідно із договором із НЕФКО, підрядник у Ковелі, це будівельна компанія «Волбуд», має здати обидва будинки із вже вмебльованими двадцятьма двома кімнатами до кінця дві тисячі двадцять третього року.
Тут тільки мешканці заходять, білизна, все.
За час повномасштабної війни Ковель став прихистком для майже п'яти тисяч переселенців. У будинки на Драгоманова зможуть поселити близько сімдесяти людей.
Основне наше питання – це напрацювати порядок розподілу такого житла, щоб він був справедливим і враховував інтереси і тих людей, які вимушено в нас тут проживають, і інтереси громади. От над цим ми зараз і працюємо.
Швидше за все, в ці квартири поселять багатодітні сім'ї або внутрішньо переміщених людей, які працюють і сплачують податки в Ковелі. Утім, остаточне рішення про розподіл майна поки не прийняте. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Матеріал створено за підтримки Media Lifeline Ukraine.